Ну а тепер знову повертаємось до Кривого Рогу, де росіяни скоїли черговий теракт. Ракетами влучили в багатоповерхівку і навчальний заклад. На тепер вже відомо про чотирьох загиблих. Серед них є десятирічна дівчинка та її мама. п'ятдесят три людини поранено. Надзвичайники розбирають завали, сподіваються знайти та врятувати потерпілих. І про перебіг ось цієї рятувальної операції наживо розпитаємо в керівника управління реагування на надзвичайні ситуації Д С Н С у Дніпропетровській області Сергій Корінний з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю, дякую, що долучилися. А що найскладніше на тепер в роботі надзвичайників? Розкажіть, будь ласка.
Найскладніше те, що нам заважають постійні повітряні тривоги, і тому приходиться припиняти на деякий час роботу, це все час і потім повертатися. І дуже складно, оскільки нависають конструкції зруйнованого будинку, будь-який час може бути обвал, і періодично ці конструкції падають. Залучені аварійно-рятувальні наші, Державний аварійно-рятувальний загін, для того, щоб можна було підійматись і зрізати ці конструкції, продовжувати далі роботу.
Скільки, на вашу думку, часу може знадобитися, щоб переконатися, що от людей під завалами немає, а якщо вони там є, то їх знайти?
Ми плануємо завершити операцію до темної пори доби, для того, щоб потім не ускладнювалась наша, наша робота. Всі, всі працюють, і комунальні служби, і національна поліція, досить багато рятувальників на, тільки на, на цій події, яка зараз за моєю спиною, вісімдесят чоловік особового складу, тридцять шість одиниць техніки, комунальники, самоскиди, навантажувачі, крани, які працюють, надають нам допомогу. Плануємо до, до темної пори доби завершити все.
Власне, я хотів поточнити, повідомлялося про два влучання в навчальний заклад і в житлову багатоповерхівку. Тобто на обох цих об'єктах зараз триває пошук людей, так?
Саме так, да. На другому об'єкті у нас попередня є інформація, що можливо під завалом перебування ще однієї людини. На цьому об'єкті, на жаль, ми маємо три загинувших людини, трьох нам вдалося врятувати, серед яких також і десятирічна дитина. Але ну, надалі будемо розбирати завали. Обстежено всі поверхи квартир, які є, чотирьохпід'їзний будинок дев'ятиповерховий. Бачите, що один з під'їздів майже повністю зруйнований, з восьмого по четвертий поверх. Повскривали, повскривали двері, людей повиводили, ті, які знаходилися в під'їздах, в шоковому стані. Психологи на місці були, надано допомогу на обох локаціях. Близько вісімдесяти чоловік звернулись за допомогою до психологів.
Допомога надається. Ну, сподіваємось, що під завалами ми нікого більше не знайдемо.
Дякую вам. Більше не будемо забирати вашого часу. Справді, кожна хвилина важлива. Керівник управління реагування на надзвичайні ситуації Д С Н С в Дніпропетровській області Сергій Корінний був на зв'язку зі студією Т С Н про те, як в Кривому Розі рятують людей під завалами понищених російськими балістичними ракетами будівель.